Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, ми обіцяли вам поговорити про те, як свою оселю перетворити на місце, де можна відновитися і душевно, і фізично, і облаштувати її з таким максимальним комфортом, але при цьому не витрачати на це великих коштів. Ну от, власне, це зробити можна. А от як, це зараз доведуть наші гості, архітекторка Євгенія Дубровська і генеральний директор будівельної компанії Олександр Кєвшин. От ми від них чекаємо конкретних порад в нашій розмові, але поки що просто познайомтеся з ними.
Євгенія Дубровська – архітекторка за освітою та дизайнерка інтер'єрів з більш ніж сімнадцятирічним досвідом. Прагне поєднувати прогресивний та класичний підхід в дизайні, бачить красу в деталях і надихає на це інших. Олександр Кєвшин – співзасновник і генеральний директор будівельної компанії. Веде подкаст про ремонт, будівництво та архітектуру. Олександр розуміється на якості та безпечності будівельних матеріалів, вміє знайти рішення під будь-які завдання та бюджет. Знання Євгенії і Олександра будуть корисні усім, хто зводить будинок, планує ремонт або просто хоче додати затишку своїй оселі. А ділитимуться вони ними як порадники проєкту «Найкраща оселя», що стартує вже цієї суботи о десятій на телеканалі ТЕТ.
Так, доброго ранку всім. Доброго ранку. Так, у вас буде звернення обов'язково, да, це само собою.
Наші гості
Ми не почали
Так.
вже тут.
ще. Ще
Ми вже почали.
Ми почали, ми в ефірі вже.
почали?
Да, що ж таке?
Вже
Вже не
Так, доброго ранку.
Та, ну все, да, ні, ні.
ругатися. Все.
А, от, е, бачите, все. В принципі, це основа затишку, я так розумію. Розслабитися,
Ну так, так, так,
Просто
все, правильно?
так.
бути собою, та, і комфортно спілкуватися.
Правильно. Так, панове, у нас тут давайте конкретні лайфхаки ми хочемо, тому що люди не за всі гроші світу хочуть собі зробити, крім того, що розслабитись і щоб розслабитись, якусь нормальні історії.
Давай.
Та? Всі...
Або можна назвати, знаєш, наше українське хюге, якийсь такий затишок, комфорт, і щоб було тепло і, і, і якось відновлювально.
Е, наприклад, наприклад. Перше, світла нема, або його мало, або всі перелякані через це. Як зробити правильне освітлення, щоб було дешево, зрозуміло і нормально? От як ти кажеш, Хюге, можливо, таке низьке освітлення, або верхнє, або...
Так?
Ну, коротше, як?
От вони просто так заговорили про хюге, тому що я, ну, ми з Сашою дуже любимо скандинавський дизайн, і ми завжди орієнтуємося на класні е, рішення, які пропонує цей стиль.
Є таке.
Угу.
Це е, настольне освітлення, це торшери, це менше люстр, це взагалі камерне таке приємне освітлення.
Ага.
І взагалі, коли в нас
Низьке таке, да? Я так розумію?
Таке лампове
низьке, низьке освітлення, не
Ага.
світло, знаєш, так?
таке, як тут, тому що нам тут треба таке освітлення.
Ну, це так.
А вдома затишок – це все-таки менше точечне освітлення.
Угу.
Ага.
І з приводу відключення світла, е, лампи, я скажу, Саша, я закінчу свою думку, що лампи, лампи е, маленькі, в мене дитина з нею по всій хаті носиться, в нас їх різні, і вони навіть під
Ну, давай.
Клас.
час відключення світла, вони працюють, в нас ніколи немає відчуття, що в нас нема світла, темно. Ну, що, і вони стильні.
Тому що вони мобільні і переносні.
Да.
Ну так, ну в першу чергу я б хотів якраз звернути увагу на мобільні пристрої освітлення.
Саш.
а саме там мультифункціональні якісь ліхтарі. Всі знають, що таке ліхтар-трансформер, в якому є навіть павербанк, є додаткова сонячна міні-батарея, щоб підзарядити.
Угу.
І обов'язково це карманні кишенькові ліхтарики, оскільки якщо у вас вимикають світло основне, то вам треба якось дійти до точок.
Ага. Пательню підсвітити.
Так,
Ага.
Щоб під рукою одразу щось було, так?
так, так, підсвітити, щоб все було під рукою, можна було дійти до е, якихось більш основних джерел світла. Наприклад, дуже класний лайфхак та така тема – це акумуляторні батареї, о, акумуляторні пристрої освітлення для кемпінгу. Такі лампи,
Mm.
Так, так, так.
які можна підвішувати і завдяки ним замінювати, в принципі, е, основні джерела освітлення, які недоступні під час відімкнень, тобто повністю відтворити таку домашню нормальну атмосферу, повісивши по одній лампочці у кожній кімнаті.
Ну, виглядає прикольно, оригінально, до речі, що так.
Да.
Ну, до речі, мене минулого року дуже рятували всі лед-гірлянди, які в мене
Угу.
Так.
були. І вони якраз теплого такого кольору, вони створювали цей
Так, так, так.
Різдво весь рік.
затишок. Так, фактично
Нормально.
І, і мені здається, ці звички, які в нас з'явилися під час виключ...
так.
виключень, вони залишилися, і люди стали дійсно більш точечним освітленням
Угу. О, будь ласка, от бачимо якраз так.
Ну, ось так.
користуватися. Так?
А це на Великдень нормально можна залишити.
Так.
І хай вже Христос воскресне під таке, да, нормально.
Ні, ну, зазвичай воно таке є, да.
Окей, якщо, якщо беремо позитивні сценарії, ну, до прикладу, електрику не відключають, світло у нас є.
Угу.
А що ми можемо змінити, наприклад, в своїй оселі для того, щоб створити більше оцього затишку, куди поставити, куди вкрутити, куди перенести, що порадите?
Ви про освітлення говорите.
Про освітлення, так.
Господи, питання, питання серйозне.
Ну, от умовно, вимикаємо люстру загально, так, і хочемо створити більш
Да.
Ну, дивіться, знову ж таки, в продовження теми е, мобільного освітлення, акумуляторної і так далі, зараз е, є дуже багато позицій, досить недорогих, е, лед торшерів.
таку затишну атмосферу. Угу.
Є така от штука, яку можна ввімкнути і коли є освітлення, і коли його немає. За рахунок того, що це, знову ж таки, освітлення, яке йде не згори, це заповнюючи знизу або ж десь всередині приміщення освітлення, до того ж, з регуляцією за там, спектром освітлення, воно може бути більш синіше, більш
Угу. Так, так, так.
Mm.
біліше, більш жовтіше. Ви можете отримати ту атмосферу, яку, в принципі, ну, хочете отримати в даний конкретний момент.
І переносити той торшер туди,
Да.
Так.
куди вам захочеться,
Вже, вже від мене зараз
Так, так.
так?
питання. Я е, ніколи так не спішив на роботу, тому що я прокидаюсь, холод собачий такий. Я просто...
Опалення ще не включили, так?
Я заздрю всім, у кого є комини, пічки, знаєте, і так далі. Тобто ще, ще не включили, і, а вже цей.
Ой, це класно.
Що робити? От як ви от порадите це зробити, знову ж таки, не задорого, щоб оцей демісезон пройти?
Тому що люди думають про утеплення своїх будівель.
Щоб зігрітися? Саш, ну давай, радь. Я буду мовчати.
Так, ну звісно, комин та пічка – це дуже класно, якщо вони є. Якщо їх нема, то треба е, більше задуматися не над тим, як е, саме е, зробити,
Якщо вони є.
Обігріти.
да, обігріти, особливо коли немає освітлення, да, вдома, а про те, як зберегти те тепло, яке у вас вже є в оселі.
Угу, угу.
Угу.
О.
Тобто, по-перше, треба подумати е, про те, е, що робити з вашими вікнами, оскільки вікна Це основний такий місток холоду. Через вікна ми втрачаємо, так, так, близько до сорока відсотків тепла вашої оселі виходить саме через вікна.
Через яке втрачається тепло, так?
Тому, по-перше, їх треба обслуговувати, а саме герметизувати, обслуговувати фурнітуру, е, замінювати ущільнювачі і так далі.
Угу.
По-друге, якщо у вас старенькі вікна і є можливість, краще замінити їх, ну, на звичайні металопластикові.
На металопласт.
Я тут просто затулити і все. І все. Нема вікна, нема проблеми, знаєте?
А, от, от, до речі, от, до речі, про це третя порада. Е, багато на себе, е, ну, якщо у вас радіаторне опалення, то багато на себе забирає якраз, е, м, скажімо так, захаращення простору.
Ага.
Тобто, коли ви диван, е, впритул присуваєте до радіатора, він забирає на себе тепло.
А, ну так, так.
Неправильна конвекція повітря.
Тобто навіть штори можуть, якщо вони закривають батарею, вони можуть.
По-друге, навіть штори, якщо вони щільні такі, міцні, да, і вони закривають батарею, вони забирають на себе тепло.
Угу.
Тому треба комбінувати. Щільні штори можуть бути, але розсунуті.
Угу.
І до них на додачу ще жалюзі або коротенькі легкі штори, які допомагають якраз відсікати холодне повітря і зберігати з цієї сторони
Ух ти.
Супер штори якісь.
Це прикольно.
тепле повітря. Ні, звичайні штори.
А, текстиль так працює, так?
Боже, але коли не гарні радіатори, ну це в мене буде травма зараз.
Да-да-да-да-да-да.
Ну коли хочеться їх прикрити, щоб їх не було видно в інтер'єрі.
Ну тут, мабуть,
А, Євгенія, чуєте,
У мене
Легенька шторка.
чуєте, є ж так...
розбите серце.
Да-да-да.
Є шафи такі спеціальні, я знаю, які прикривають радіатор, але вони тепло забирають.
Да, ну тоді треба радіатор в два рази міць, більш потужний. Він же
А,
накручувати.
забирає всі ці, е, ш-, всі ці конструкції, якими ми закриваємо, радіатори, не дай Бог кондиціонери.
ага.
Це просто, ну навіщо ви взагалі його купуєте, цей кондиціонер?
Угу.
Ну, тому що ви, він вже не буде працювати.
Так, ні, ну ясно, так. Слухайте, а з килимами що робить? Ну от є купа килимів, е, залишилось від бабусів, дідусів. Ну вони лежать на підлозі, на стелі, е, на стінах.
І на стінах, до речі.
Вони гріють, вони...
До речі.
Що вони дають там, крім е, пилу?
А ви знаєте, що якраз на стінах їх вішали не тільки заради краси, а якраз заради того,
Не просто так.
Я знаю.
щоб підігрівати стіну.
Єс.
Тобто, щоб не була містко холоду, знову ж таки, від бетону, оскільки бетон є дуже, е, ну, скажімо так, теплозабираючим матеріалом, і якщо ви притуляєтеся до бетону, вам холодно. Якщо...
Тобто килим знову тренд на стіні.
Ну, може бути.
Ну, Євгенія, Євгенія, я
Ну, от з приводу...
<laughs> Плюс-мінус.
думаю, дасть поради, як килим.
Ну, от з приводу бабусиних килимів.
Так, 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 Жень.
Ну, супер, якщо вони традиційні українські з малюнком, то це взагалі класно, це червоні килими.
Ага. Так. Ні, це краще продати, це можна ще одну квартиру купити зараз за це.
А вже ж, а вже ж треба, ну, дивитися, куди ви його ставите, тому що якщо інтер'єр світлий, рівномірний, то це може бути яскравий красивий акцент.
Ага.
А якщо вже багато текстур, огірки на стінах, да, шпалери з огірками, ще килим, ще щось там яскраве, і воно вже, ну, too much, перебор в нас відбувається.
Але гріє, Євгенія, гріє.
Гріє, а вже ж, в мене завжди травма.
Гріє.
Килим – це елемент інтер'єру.
Ага.
І е, часто в кінці клієнт такий, ну почекайте, у нас все-таки кицьки, у нас тут у всіх пил, ну ні. І розумієш, що просто інтер'єр не збереться, якщо нема килима.
Ага, ага.
Не знаю, без килима якось не так затишніше.
Тому не так, не так, да. Тому все-таки дожимайте інтер'єр, килим – це такий важливий елемент затишку.
Хочеться, щоб відкривалося.
Тепер, пані та панове, родзинка на торті чи вишня на торті, як там, що зараз, який тренд, я не знаю, що там на торти вішають. От, е, ось цих, ось цих людей ви побачите завтра на каналі ТЕТ.
Килим.
А вони будуть порадниками нового проєкту. Та, це, це слоган проєкту, я зараз покажу. Ні.
Це розка- розкадровка, певна.
Найкраща оселя називається проєкт, і ось в доміки сидимо, да, да, да.
До, в доміки точно.
І килим, покажіть килим ще, щоб як символічно.
Якось так, да. О,
Килим.
О!
я не знаю.
<laughs> Якось так, так.
Так, але, друзі, справді не прогавте прем'єру, тому що є на що подивитися в кожному випуску е, проекту «Найкраща оселя». Ви побачите трьох учасників, які пишаються своїм житлом, які готові познайомити вас зі своїм житлом і більш того, розповісти про те, звідки в них прийшли такі ідеї створити саме те, що ви побачите в їхніх оселях. Я впевнена, що ви будете під враженням, і ми навіть тут за лаштунками поговорили про те, що я зрозуміла, що одна з моїх подруг з Миколаєва буде в цьому проєкті.
Так, Нель, ну адмінресурс, я розумію.
Ні, це не адмінресурс.
Куч...
Це якраз не адмінресурс.
Леонід Кучма вже пішов.
Вона не зі... вона не зізнавалася, що вона взяла участь в цьому проєкті.
Ну, зізнавалася, а ти в ефірі так не мов би, так, так трошки натякнула.
А от тепер, от тепер я розумію, де я побачу її оселю.
А, люди, розкажіть, будь ласка, я до вас так люди, да, кажу.
Ну, ми наче люди, да.
Ну, так, я просто думаю, дівчата, хлопці, це довго.
Наші, наші.
Так, е, е, що ви там будете робити? Порадники це хто? Яка ваша функція?
Ой, у нас така дуже важлива функція, насправді, її складно переоцінити, недооцінити.
Ну так.
Тому що е, я в шоці взагалі була з наших героїв, тому що часто говорять, що оселя, в нас така зараз е, ситуація в країні складна, як ремонти, це дорого.
Визначати переможця.
В нас такі колосальні історії, неймовірні, коли там за десять тисяч гривень чи за п'ять тисяч доларів зробили ремонт у всій квартирі і зробили класно.
Ага.
І я вже ж ми дуже дивилися з Сашею прискіпливо на баланс грошей і якості.
Ага.
Якщо це дуже дорогий ремонт, то ми дивились дуже прискіпливо, у нас дуже рідко вигравали типу круті ремонти.
Ага. Ну, типу, легко за великі гроші зробити класно.
Легко і, і складно, тому що часто все одно є якісь помилки технічні, бо це складно зробити дорогий ремонт.
Так.
Ну, як дорога машина, попробуйте сконструювати дорогу машину, там куча нюансів.
Ага. Ну, так, так.
І е, нас дійсно надихали е, ребята. Ми розуміємо, для когось це буде таким поштовхом в кар'єрі дизайну, тому що це перша чи друга квартира для себе там, чи для родини. І ну, у мене постійно навіть мурашки побігли, тому що це було дійсно, е, дійсно цінно для нас підтримати цих людей.
Я так коротко резюмую, що це надихає, вражає і по-доброму дивує.
Дивує.
Як люди роблять з, з мінімуму, так?
Так, просто з нічого, буквально, от щиро, буквально зі сміття
Ага.
Да.
Угу.
люди будують оселі, в яких можна жити.
Угу.
І, може, і треба навіть. Тобто, як з нічого зробити щось, от про це все можна подивитись якраз у шоу «Найкраща оселя», а наша з Євгенією роль – дати поради глядачам, Чи правильно робити так, як роблять наші учасники, чи неправильно, що зробити краще, де подивитись на якісь речі під іншим кутом і так далі.
Клас.
Тобто ми от порадники, порадники від слова порада, тому прям да.
Порада. Прикольно. Дякую дуже.
Клас, дякуємо.
Канал ТЕТ, найкраща оселя, Олександр Кєвшин, Євгенія Дубровська. Е, Раді знайомству дуже. Ви
І ми.
Навзаєм.
Будемо чекати на ваших героїв.
прям, прям, прям захотілося оселю обновити. Ну, принаймні килим перевісити з вами.
Вже, вже.
Ну, якось воно
Ну,
Або просто його
класно, душевно дуже.
you're welcome.
купити спочатку.
Як мінімум. Дякую. За ми повертаємося сніданок. Будьте з нами.